Персик змінив геолокацію. Запригнув до мамки. На полку, в шафу. Да? Запригнув. Що таки, потурбували тебе? Чи це ти мене так відгониш? Запригнув в шафу. Бо в нього там з іншої сторони місце. Там в нього виділена полиця його, на яких зберігаються мої джинси, бо на чому, ні на чому іншому не хоче спати, окрім джинсів. Якщо туди щось постелити, то він там вже відійшлі не лягає. А один раз навіть я положив туди кофту чи світер, не пам'ятаю вже, що там положив. Він його взяв, випригнув на полицю і скинув. Я думав, може випадково потягувався, може я з краю положив. Чого подібного, я потім замітив. Він його брав зубами і підтягував до краю, і потім лапами скидав. Отаке ми хуліганьо. Хуліганьо? Ти хуліганьо? Зараз буде прыжок через голову. Мені, да? Чи не буде? Будеш пригати? Да, хоче вже спригнути. Давай. Покажи клас. Як ти вмієш. Ні? Не буде? Не буде прыжка?